Всім привіт! Ви на каналі Smile dimasik, і сьогодні ми розглянемо таку новину, як святкування вісімдесятирічницю для, до Дня Перемоги в Європі. Е, що ж в нас тут такого цікавенького? По-перше, у нас буде новий режим. Я б сказав би, це навіть не новий режим, а новий, але з елементами продовження попереднього режиму, який був рік назад на день закінчення війни Другої світової. Ось, і також тут у нас будуть акції, твіч-дропсики і подаруночки. Ну, так би мовити, акції. Що ж у нас буде в даному випадку? Акція буде проходити з шостого травня до тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. В нього входять режим, бої в рандомі, які приносять вам, скажімо так, подарунки, плюшки. Ось, третій момент, це у нас будуть Twitch дропси. Ви можете на Twitch фармити дропси і там деякі плюшечки також, дивлячись стрімери на Twitch, в описі є на мій Twitch, <laughs> запрошую, так би мовити. І далі у нас є також ем, ЗНИЖКИ на обладнання, на прокачувану техніку і ікс п'ять в день, один раз в день на, ну, не знята, коротше, не зняті іксовки з день, але вони будуть не ікс два, як завжди зазвичай, а ікс п'ять. Ось, так що поїхали далі. Так, давайте швиденько подивимося режим. Що ж у нас за режим? Включаємо відосик, з вами разом подивимось, що це у нас за режим. Режим призначений до закінчення війни, сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, як бачимо, так?
Achtung, Achtung! Wir wenden uns an alle Soldaten und Offiziere der Wehrmacht, Luftwaffe und Kriegsmarine. Das deutsche Oberkommando hat die bedingungslose Kapitulation unterzeichnet. Der Krieg ist vorbei. Wir rufen alle auf, die noch sinnlosen Widerstand leisten, ihre Waffen niederzulegen und sich den alliierten Truppen zu ergeben. Ihr Leben wird für den Aufbau eines neuen, erneuerten Deutschlands benötigt werden.
Одним словом, тут кажеться про те, що об'являли про закінчення війни, типу капітуляція, всім своїм е- фріцам, <laughs> скажімо так, кажуть, типу, здавайтеся, все, зложіть оружие, будемо відновлювати Німеччину більш красивішу.
Das ist bloß ein Trick. Wir kämpfen weiter, bis wir vom Kommando einen Befehl erhalten.
Угу. Одним словом, один командир танку сказав, що ні, на жаль, це маніпуляція, провокація, ми не будемо здаватися, поки нам саме командування персонально не скаже, що, що це все так і є. Тому ми будемо продовжувати боротися, ну, все в такому роді. І далі в відосику у нас іде.
The war is over. German forces lay down their arms in the next twenty-four hours. But our isolated troops in the mountains don't know it. They are ready to attack. Your mission? Sneak through enemy lines and deliver the ceasefire order.
Е, в чому суть даного... В чому суть...
Stop this pointless bloodshed.
В чому ситуація даного відосу, ну, відосика і взагалі цієї е, місії? Е, ваша задача, так як закінчення війни, німці не, якесь угрупування не здалося німецьке, вам доведеться пробратися через їхні позиції е, до своїх е, союзників і попередити про те, що війна закінчилася. Ось типу так. Тому у вас буде на чафіку, грубо кажучи, ви не просто будете воювати, ви будете їхати як диверсант, ви будете пробиратися по кущикам, об'їжджати позиції, все в такому роді. Буде режим спрямований на такий, типу на стелс. Коротше, стелс-місія буде. Ось, тому будьте уважні. Ну і відповідно буде темна, до речі, пам'ятаєте, було в попередньому році, коли ми каталися на Шермані, також, також була темна локація. Ну, теж темнота була. Ось, тому от такі от, ось, ось таке от буде. Місія буде заключатися в тому, що вам потрібно просто е, по стелсу проїхати позиції в якомусь роді. Ось якось так. Далі, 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 далі. Е, Тут у нас показується механіка, що ми об'їжджаємо, в нас загорається лампочка, якщо лампочка до кінця не дійде, то ви не замітять вас. Ну, типу, не зразу вас замітили, що по вас стрілять, а там іде якби такий невеличкий таймер, десь в районі п'яти секунд, коли вас, типу, замітять. Ось це ми зараз говоримо про режим. Є мінні поля, в яких вас немає. Е, також є... Що там далі нас наступне зараз покажуть нам? Е, що ми зразу бачили і показували. Так, далі у нас іде, типу, зонка. Ось огляду. Бачите, типу, що вас буде не замітити. Вміння розвідка. Типу, натиснути на, ну, грубо кажучи, кинути самольоти, знаєте, типу, як в лінії фронту. Кинули і засвітили, показали там танчик, щоб ви розуміли, щоб від нього сховатися. Ось. І е, вміння хибний наказ. Типу, ви кидаєте якусь точку, типу, що туди точку, і у вас цей танчик, який ви засвітили, він тікає звідси. Ну, тікає, їде туди, типу, як, нака... як йому наказали ви. Хтось інший наказав, його командувач. Типу, все в такому роді. Повністю цей режим ми зараз не зможемо показати, роздивитися, тому що тут, типу, такі якби моментики, їх треба вже в самому режимі, тому будемо разом проходити. Я вас буду чекати на стрімі з приводу проходження цього, цього режиму. Ось, далі, що в нас далі дуже цікаве? Тут буде трансляція про з Великобританії, мало кому буде цікаво, тут, але буде, можливо, Twitch дропси. Дивитися, поставити, щоб Twitch дропси. І якраз ми доходимо до Twitch дропсів. От якраз оці, якщо дивитися, будуть у вас тридцять хвилин дивитися такі от розходічки, шістдесят хвилин дивитися, у вас є можливість виграти або Astron Rex, або Кромвель, або два ді Стиль. І якщо ви дев'яносто минут хвилин дивитеся, у вас є шанс виграти джі ес о ар десять десять, Fury чи Sherman, я так толком не знаю, і один день према. Ну, типу, але це буде випадково. Зачасту ви будете вигравати швидше за все Основна частина це буде виграватися два ді стиль і один день пріма, але є в декого буде шанс виграти все ж таки е, якийсь танчик. І також є дропси у стрімерів, так що запрошую вас е, до себе на канал, будете також невеличкі плюшечки. Е, розходники, ну типу резервики, можете заробити резервики два ді стиля. Ну і тут розписано, хто, що, що за скільки. Ось, і та, е, таймінги з шостого травня по восьме травня, з восьмого травня по тринадцяте травня, відповідно, да, ви зрозуміли, це з шостого по восьме, це з восьмого по е, тринадцяте травня оці розходнички будуть. От якось так. І основне, основне, що в нас є, це ікс п'ять за першу перемогу в день, але це з восьмого травня до дванадцятого травня. Будьте уважні, не шостого, а з восьмого травня до дванадцятого травня. Ось ранку. дванадцятого ранку, дванадцять нуль нуль. От. Будьте уважні, уважно дивіться на ось ці, оці моментики. От оці всі моментики уважно дивіться, з якого по яке, з якої години до якої години. Це дуже важливо. Ось, е, далі. Далі, далі, далі. Це у вас буде ікс п'ять досвіду. Ну, коротше, це вихідні будуть, скажімо так. І дивіться, як у нас буде ікс п'ять досвіду, е, знижечки п'ятдесят, тридцять і п'ятнадцять відсотків, відповідно, там четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий, десятий рівні, відповідно. Знижечки на спорядження, знижечки на обладнання будуть мінус п'ятдесят відсотків. Тому зараз фарміть на лінії фронту і кому що треба, скупайтеся. І оце скупайтеся, і це скупайте. Ну, ви зараз фармите, хто фармить, в принципі, розумієте, що можна купити, куди потратитись. От, е, далі. Далі, дуже важливо, це завдання в рандомі. Е, в рандомі, дивіться, ви не зможете їх виконувати, яке захочете. У вас буде все як почергово. Да? От ви спочатку виконуєте перше завдання, бо без першого завдання ви не зможете виконати друге завдання. Але завдання дуже легеньке. Один раз посісти топ місце, місце топ десять, ви попали, це один бій можна спокійно попали, вже наступне завдання вам відкривається. Нагорода один день преміум аккаунта. Кожна з цих нагород, вона є одноразовою. Одноразові. Типу, раз получили, більше ви вже не зможете получити, не, не буде оновлюватись. Далі, відкривається, відповідно, наступне завдання. Тут ви побачите, це не екіпажі, а це у нас е, образи. Ну, образ просто, що у вас, якщо звичайний якийсь чувак, ви просто його, цього поставили замість нього, у вас просто візу... у вас той же самий чувак остається, просто візуалка інша. Типу Джордж Паттон або Шарль де Голь. Ось. Ну і напис тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, грубо кажучи, в плані деколь. Ось, ну, це не таке цікаве. А далі вже більш цікавіші нагороди йдуть. Розходнички, спорядження у нас йдуть, як бачимо, да? Е, умови дуже легенькі, можете не паритися, зробити шість тисяч одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. Просто грайте, вона ромом робиться і ви не паритесь. Якщо дуже добре пограти, шість боїв і все зробили. Якщо так, плюс-мінус по розками, тому десь десять-п'ятнадцять боїв і спокійно робите це завдання. Грубо кажучи, за один день можна спокійно пройти це. Е, ну, за вечір, за там годинки-дві.
Ось так. Е, т- тричі посісти місце топ п'ять вашої команди за досвідом. Е, теж не є дуже вел- важким, але треба трошечки якби попотіти. Ну, щоб не в- ну, скажімо так, пограти трошки добре треба буде. Ось, ви получите просто три, два D стиль. Е, далі у нас іде п'ята частина, це у нас е, іде завдати техніці шкоди вісімдесят разів пробиття зробити, брати Е двадцять п'ять і просто па-па-па-па-пам і все, да? <laughs> Ну, там можна Т п'ятдесят два взяти, ну, пробиття. Ви берете дуже ДПМні танки, ви на ДПМних танках це виконуєте це завдання, до речі. І у вас кожного, е, кожного доп пайка, там папайо, конігірі, спагеті, кава, це все, кожного по п'ять штук вам дасть. І останнє, останнє завдання, це у нас буде е, п'ять разів посісти місце в топ десять за досвідом своєї команди в, е, в переможному бою. І ви отримаєте чафік е, номер п'ятсот дев'яносто чотири. Е, цей чафік у мене вже є, він колись, здається, був за якихось, в якихось коробках новорічних, на секундочку, новорічних коробках, і мені він випав, відповідно. Це, якщо не помиляюсь, здається, навіть цих був. Не буду брехати, але, здається, в цих навіть був. Ось, е, тому, якщо вам буде цікаво, вам хочете, щоб я якийсь стрімчанський зробив на цьому, на цій ЛТшці, покатався, показав, що це за танчик взагалі, я буду вельми за, але пишіть це ваш в коментарях, <laughs> скажімо так, пишіть це в коментарях, і ми з вами з, з цього приводу поспілкуємося. Е, якщо буде багато коментарів з цього приводу, то, напевно, ми поїдемо на цьому танчику. Е, а так, взагалі, якщо у вас є якісь питання, чи поради, чи взагалі, просто запитуйте в коментарях. Також не забувайте ставити вподобайку і по бажанню підписуйтесь. Ніколи нікого не прошу, прям все, підписуйтесь, якби було підписано. Якщо є бажання, підписуйтесь, я буду вас радий бачити у себе на стрімах. А зараз всім всього найкращого, всім паке.